Дня вам, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас є дванадцяте травня дві тисячі шістнадцятого року і приблизно дванадцята година десять хвилин. Е, ціль мого е, маленького інтерв'ю є наступна. Вчора, одинадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, до мене зателефонували приватні підприємці е, з території, е, де є розташовані малі архітектурні форми, з якими ми судимося, ось, е, разом з, е, які ми судимося з міською радою. Ось, і повідомили, що новий директор комунального підприємства «Ринок Левада» Жук Анатолій Петрович ходить по базарі і каже, що дванадцятого числа о десятій, приблизно одинадцятій годині, мають приїхати керівники Львівської залізниці для того, щоб заключати договір, угоду про надання даної земельної ділянки комунальному підприємству «Ринок Левада» під здійснення торгівельної діяльності, щоб комунальне підприємство «Ринок Левада» мало вже повністю законне право, а не так, як зараз вони незаконно збирають кошти, щоб вони мали право вже законно збирати кошти на даній земельній ділянці. Е, сьогодні, дванадцятого травня, приблизно десь о десятій, десятій тридцять, до мене знову ж таки зателефонували приватні підприємці з даної земельної ділянки і повідомили, що е, ці люди, про які говорив Жук Анатолій Петрович, вони вже приїхали. Прийшовши до желізнодорожнього вокзалу, я побачив, що стоїть на пероні досить красивий поїзд з двох вагонів. І зразу зрозумів, бо там писало Львівська залізниця, що це приїхало керівництво Львівської залізниці. Я також думав, що це керівництво приїхало для того, щоб заключати даний договір, як казав, як казав Жук Анатолій Петрович. Однак, згодом виявляється наступне. Оскільки я підійшов до одного із присутніх і зав'язав з ним розмову, сказав, що я є представником е, приватних підприємців, зав'язав з ним розмову і питаю, яка ціль їхнього приїзду. Е, останній мені повідомляє, що ціль їхнього приїзду є наступна. До них поступили заяви, звернення, скарги, е, деякі є і від наших підприємців. Ми писали, посилали, що комунальне підприємство «Ринок Левада» незаконно використовує дану земельну ділянку, яка є власністю Львівської залізниці, і для власного збагачення. У зв'язку з цим, та й в основі у зв'язку з цим, дане керівництво приїхало, щоб провірити те, правдивість того, що було у заявах і скаргах.
І хочу зауважити наступне, що е, е, дана, дана розмова і дана ситуація є знову ж таки ще одним підтвердженням того, що новий директор комунального підприємства «Ринок Левада» Жук Анатолій Петрович, який не є легітимним директором, оскільки, як нам всім відомо, суд скасував розпорядження, згідно якого був проведений конкурс, згідно конкурсу був обраний Жук Анатолій Петрович новим директором, робить все неправдиво, надає неправдиву інформацію. Тобто Анатолій Петрович Жук десь почув, що будуть представники залізниці тут, і щоб пустити, як то кажеться, дим, пиль в очі підприємцям і підбити їх на те, щоб вони укладали з комунальним підприємством «Ринок Левада» угоди, сказав їм, що представники залізниці приїжджають для того, щоб укласти з ним угоду, щоб надати йому цю земельну ділянку для використання. Згодом вияснилося, що це є повна несенітниця і, так якби грубо сказати, брехня зі сторони Жука Анатолія Петровича. І це підтвердилося, і це знову ж таки вже знають і підприємці, і всі. Звичайно, історія є досить таки смішна, якби не була така плачевна. Чому плачевна? Тому що на одній неправді, на одній брехні страдають приватні підприємці, страдає бюджет місцевий міста Червонограда, оскільки кошти, можливо, погано поступають, а можливо і взагалі не поступають в бюджет міста. Але все одно вони не так поступають, як поступали раніше. Ось. І е, кажу ще раз, повторяюся, що е, цей чоловік, який, приї-, який приїхав з цією компанією е, з Львівської залізниці, мені повідомив, що вони приїхали не для підписання будь-якої угоди. Вони приїхали не для того, щоб надати комунальному підприємству «Ринок Левада» дану земельну ділянку. Вони взагалі не знають, хто такий Жук Анатолій Петрович. І перший раз чують його фамілію. Підтвердженням того, що вони його не знають, є, є те, що я побачив там на пероні нашого депутата Герасимова, котрий разом з Жуком Анатолієм Петровичем ходить там по базарі і е, каже, що є нова влада, нова влада є легітимна, тобто вони, які ще двадцять п'ятого березня до початку конкурсу, який відбувся четвертого квітня, казав, що Жук Анатолій Петрович вже є директором. І згодом це підтвердилося. І це знову ж таки підтверджує неправдиві слова нашого мера Залівського Андрія Івановича про те, що той конкурс був прозорим і чесним. І е, жоден чоловік з тих, хто приїхав з Львівської залізниці, на депутата Герасимєва не звернув жодної уваги. Та й не міг, в принципі, звернути, бо вони його ніколи не бачили і не знають. Депутат Герасимів постояв там коло дверей, постояв, розвернувся та й пішов. Шановні телеглядачі, завершуючи це моє коротке інтерв'ю, хочу ще раз вам сказати і нагадати, що дане, даний директор Жук Анатолій Петрович діє незаконно, на незаконних підставах. Підтвердженням того є ще одна заява, сьогодні мною написана на його ім'я, оскільки, як я вже зазначав раніше, як я працював юрисконсультом на комунальному підприємстві «Ринок Левада», і Жук Анатолій Петрович перший же день, коли прийшов і сказав, що він є директор, змусив мене написати заяву на звільнення за згодою сторін. Іначе він сказав, якщо я не напишу тої заяви, то він мене звільнить по статті. Я звернувся до нього з заявою, оскільки він мені не надав ні моєї трудової книжки після розрахунку, не видав мені ні копії наказа, ні нічого. І я йому написав заяву. Чому написав заяву? Тому що відправив її почтою, тому що він мені заборонив приходити на територію ринку Левада по адресі вулиця Героїв Майдану, шістнадцять. І сказав, що мені не можна туди приходити, бо це є приватна власність. Ось. На що я йому відповів, що це не є приватна власність, і там може знаходитися будь-хто і скільки захоче. Ось. Ну це не ще є одним підтвердженням того, що людина взагалі не думає, що вона робить і що вона каже. Ось. І я йому написав цю заяву, в котрій не те, що прошу, а згідно норм чинного законодавства вимагаю віддати мені трудову книжку з відмітками про те, що мене звільнено відповідно до якої статті, надати мені копію наказу, надати мені довідку про роботу і про мою посаду, яку я займав, яку я обіймав, і що входило в мої компетенції даної посади. Ось, і усе це вище перечислене, я вимагаю, що він мені це все представив, оскільки воно мені є необхідне для подальшого працевлаштування. Також я зазначив в даній заяві, що у разі ненадання ним мені е, усього запитуваного, я буду вимушений звертатися у відповідні правоохоронні органи про притягнення Жука Анатолія Петровича за невиконання норм чинного законодавства, а саме трудового права, Кодексу законів про право, І е, притягнення його до кримінальної відповідальності за те, що він мені не видає трудову книжку, саме основне. Ось. Дякую вам за увагу.